А знаєте що? Нам би оцю байдутку на підсвічування кадру поставити. Ото приколюха вийшла. Ха! Вітаннячка, мої шановні світлостельчики, з вами ваш улюблений Богдан Андрійович, ви на YouTube каналі SvitloSteli, і це наш SvitloОгляд. І сьогодні будемо з вами оглядати ось такі от чудові трекові світильники серії LUMINARIA LMT. Ці трекові світильники кріпляться на ось такий от шинопровід. До речі, огляд на нього ви можете подивитися у нас на каналі, звичайно. І ці ж світильники можуть бути використані для напрямленого або точкового освітлення зон у приміщенні. Світильник складається з основи, на якій розташовані рухомі фіксатори, що дозволяють змінювати напрямок світла, а також електричні частини, які можуть бути підключені до джерела електроенергії. Ці світильники ви можете використовувати не тільки у офісах, кабінетах або ж якихось комерційних приміщеннях, а також і в себе вдома, наприклад, у спальні, вітальні, дитячій тощо. Матеріал корпусу – чорний пластик, розсіювач – білий матовий акрил. І тільки вдумайтесь, кут розсіювача 110 градусів. Їхня потужність 10, 20 і 30 Вт. Світловий потік 800, 1600 та 2400 люменів відповідно. Довжина 204 мм, 337 мм та 478 мм. Ширина їхня 33 мм, а висота 55 мм. У комплект входить світильник, упаковка та технічна документація. Гарантія 36 місяців. Спосіб кріплення на шинопровід виглядає ось так. Ну і, мої шановні світлостельчики, я вам нагадую, що з вами був Богдан Андрійович на YouTube каналі SvitloSteli. Тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, пишіть свої величезні довжелезні коментарі і не забувайте задонатити на ЗСУ. SvitloSteli – стиль твоєї оселі.